А, тому, якщо подивимося, ну, ну, заяви, які до нас доходять, а, вона, а, вона не є абстрактними. Там нічого не, не було, на жаль, там, там знову все про підтримку. Там нічого нема, що правда, про територіальну цілісність. Ви не знайдете це раз.
Оце, оце дуже важливо.
Це перший момент. Другий момент. Там є е, завуальований натяк про вибори. Там є про відновлення демократичних е, інституцій в Україні. Це дуже болісна тема для української влади. Тому що, нагадаю, українська влада якраз е, цілеспрямовано згортає демократичні процеси в Україні. Тобто вона відмовилася від виборів і до Верховної Ради президентських.
Кажуть, заборонені. Не можна під час воєнного стану, тому все законно.
А, да? А де це ви читали, що президентські вибори заборонені? Я, наприклад, не знайшов такого.
Закон, е, виборчим кодексом.
Ну, Конституція так теж не
Вибор... Чекай,
Та, а в
передбачає зміни.
чекай, виборчий кодекс забороняє.
Конституції... Ні, чекайте, виборчий кодекс – це те, що може, може змінювати Верховна Рада.
Не можна під
Можна.
Ну, о, ні, ні, виборчий кодекс вона має право
час військового положення.
Можна, можна.
змінювати. Має право.
Виборчий кодекс можна.
Вона не має права змінити формальної точки зору Конституції. А Верховна Рада вже порушила Конституцію, нагадаю, а, приймаючи бюджет України. В бюджеті України вони повинні були внести рядок про вибори в обов'язковому порядку в дві тисячі двадцять четвертому році. Вон...
А президент каже, якщо гроші не дадуть, то виборів не буде. Пам'ятаєте прес-конференцію?
Правильно.
Немає грошей на вибори. Що ж ми будемо вибори проводити, коли нам на дрони не вистачає?
Верховна Рада порушила Конституцію, порушила Конституцію України, не внесши е, цей рядок в бюджет. Вона не мала права це робити. Прикриватися в даному випадку воєнним станом – це фількіна грамота. Тому що, нагадаю, воєнний стан наскільки у нас вводиться?
На три місяці.
На три місяці, ви абсолютно праві.
Ну, знаєте, Фількіна грамота, а ви вбачаєте якісь механізми, як можна під обстрілом проводити вибори?
Да, я вбачаю, я про це неодноразово писав. Для цього потрібні зміни до виборчого законодавства, бо важливо це безпека громадян і справедливість. Е, цілий комплекс заходів, які зміни до виборчого законодавства потрібно.
А скільки коштують вибори в таких умовах, і в тому числі з такими змінами?
Е, о, набагато дешевше, ніж корупція в Україні. Е, будь-які вибори.
Ну, а яка сума? Можете сказати?
Е, ні, це повинно сказати Ц В К, до речі, це його зобов'язання. А, вони повинні цим займатися, вони цим не займаються. А от корупція, а от корупція, яка завжди пов'язана з відсутністю демократії, з тим, що чиновники, не лише депутати, та, а чиновники розуміють, що вони незамінні, а вона коштує набагато більше.
А Ц В К зробили заяву, до речі.
А гроші на вибори, нагадаю вам, вони не викидаються нікуди. Вони йдуть членам комісій, вони йдуть на друк бюлетенів, тобто це гроші в економіку. Жодна копійка на виборах не пропадає. Тому ці кошти не викидаються. Але про це забувають казати. А обґрунтувати а, а, відсутність демократії, згортання демократичних процесів, ну це вже в С Р С Р а, так а, обґрунтовувалося, що ну, ми ж знаходимося в, в колі ворогів, ми не можемо проводити багатопартійні вибори. Але з С Р С Р особисто я боровся. Я боровся за демократію. Так от у Саллівана є якраз це нагадування. Нагадаю, що, до речі, Ліндсі Грем минулий раз, коли він приїжджав в Україну, а це протилежна партія, Він прямим текстом казав про необхідність виборів, тільки ніхто не прислуховувався, це ж було ще торік.
Це він про парламентські казав, да?
А, ну, нам потрібно і ті, і ті, насправді, проводити.
Але парламентські заборонені Конституцією, правильно?
З формальної точки так, і потрібно, але є теж механізм, як їх можна провести. Я теж про це писав неодноразово. Можна внести зміни відразу в перехідні положення Конституції. Це вже в Україні є прецедент такий. І там одномоментно можна розписати всі зміни, які будуть вноситися до виборчого законодавства, до речі, до Конституції і таке інше. Прецеденти в Україні вже такі були. Отже, це все реалістично. Тобто, якщо хотіти, можна провести. А якщо не хотіти, можна обґрунтовувати. Чому ні? А так як я знову-таки писав неодноразово, казав, що війна може тривати в Україні п'ятнадцять років, ну, от п'ятнадцять років без відновлення демократичних процедур, ну, Україна стане ізгоєм просто.
Можливо, над цим
Давайте.
Україна не буде підтримувати не лише Сполучені Штати фінансово, а вона втратить підтримку і від решти європейських західних союзників.
е,
Це небезпечно.